А у вас є автомобіль?
Да, є.
А чи покажете ви свій автомобіль за пряники Марія?
То Марія.
А спагеті? Що у тебе за автомобіль?
Е, B M W четвертої серії. Зараз вона от іменно в такому стані.
Мене серце болить.
Межі мої нерви, я пару грамів на
То вийшло случайно. Оце буквально ж новості були. Да? Це було три дні назад. Постраждалих немає, вискочив е, мій колега на встречку.
Задній бампер теж. Далі у нас бак.
За руль можеш сісти. А, сука, не заводиться.
Це торм. Не цінуєш, не цінуєш. А ким потрібно працювати, щоб заробити на такий автомобіль?
Хлопці, по життю треба займатися правильними речами. Сказати, то в мене дуже сильно, типу, багаті батьки.
Гроші не проблема, ми нарахували.
Кампуси рефнуті, книжки трохи читаємо.
Шорти. Ну, саме головне, що аптечка. Це для кого? Для малишки. Але я бачив, що цей відос розлетівся по всіх майже пабліках, телеграм-каналах.
Що мені двадцять один, моїм колегам теж повнолітні. Може, якась дурь трохи в голові грає, але ми ж що, що є правильно, що є неправильно. А, ремонтувати точно не буду. Того, думаю, більш гуманно буде її розбити і щось скинути на неї. Але за донат на З С У. Тобто, і десь з ремонтом, з цим бампером обійшлось десь сто шістдесят шість тисяч гривень ремонту. І навіть не спів покрасити, як вже от.
Тому переходьте до нього в інстаграм, переходьте к Вертіков, і ви побачите всі наступні події по даному апараті.